Усім привіт! Позаду мене моя літня кухня із страшними обдертими дверима. Тож сьогодні я зі своєю Мар'яною хочемо це все пофарбувати. Одні двері йдуть у літню кухню, пофарбуємо, а інші двері вон там до сарайчика йдуть.
О, ось так диви.
Угу. У тебе пухнастіше. Тож зараз ми з Мар'яною хочемо трішечки привести ці двері в порядок. Хай воно буде не зовсім там ідеально, тому що двері старі, обдерті, але трішечки краще буде. Так як ми вікна вже пофарбували в сірий, тож і двері будуть також в сірому кольорі. Та я думаю, буде трошечки ж краще, чим воно зараз є. Тож фарбуємо, щоб трішки радувало нам око. Зафарбую навіть стекло. Думаю, хай буде так краще. А тепер ось ці двері пофарбую. Максим їх скільки зміг, скільки й обчухрав. Я його щас це все трішки зафарбую, і буде краще. Стояли там під козирьком, фарбували, не було дощу. Перейшли сюди, почався дощ. Оце дощ пішов. Я вовремя якраз красю двері. І отаке ллє. Та нічого, я в сараї.
Я до тебе. Ну і що в нас вийшло? Ось так получилося. Стекло зафарбувала теж, бо воно вже потьмяніло, таке ніяке, ручку воно пофарбувала таку. І ось такий поріжок ще зробила чорненьким. І все. І от такі у нас двері вийшли. Ну, хоча б не обдерте. В принципі, здалека ще й непогано. По кольору вікон Мар'яна там ще дофарбовує. Отак воно виглядає. В принципі, непогано. Ще й сонечко вийшло, тільки що дощ ішов. Та й отак свіженько стало. Ну, та й так получилося. Непогано, трошки краще. Ну і отакі двері в сарайчик получилися. Якби їх двічі пофарбувати, воно було б краще, тому що це один раз, якраз банки вистачає на одні двері. І то з одного боку, я вам скажу. Ну, в принципі, нічого. І то непогано. Воно одним кольором, не подерте таке, та й хорошо. І там хорошо. Та кріп одна висушила, капець, намочив дощ. Оце хазяйка є. <laughs> Та в нас того кропу цей год, я вам скажу, так що не страшно. Ну і так получилось. В принципі, непогано. Хай буде, хай поки живе. Так і так. А ще доробиться кухня ось ця з часом. Як буде час, будемо робити оцю кухню. Геть усю обштукатуриться, пофарбується, та й буде ще нормально.
Хочете, прикол вам розкажу. Коротше, дивлюсь, обдерті двері на погребі, а фарби вже нема ніякої. Осталося капелька там голубої і капелька сірої. Думаю, зараз я їх змішаю. Ну, понятне діло, буде вже колір не ахті, але ж не обдерті двері будуть. Та й думаю, зараз я їх трошечки намішаю та й пофарбую. Ось було трошки сірої і трошки голубої. Все понаколочувала, та й получиться, щось получиться. Отакий колір виходить, якийсь бірюзовий інтересний. Ну, нехай, буду чухрать, бо краска облозе. <laughs> Трошки обшкребу ножем. І так, дивіться, пофарбувала я щось як так двері з погрібом. Коротше, фарби було дуже-дуже мало, то воно таке рябе, але ж все одно краще. А на боки взагалі не хватило, була чорна фарба, то я чорною зробила он такі боки. І ручку чорною зробила. Ох, зараз мені почнуть писати чорний негатив. Уже писали колись, що в мене стільці чорним помальовані, негатив. Що я вам скажу, нема в мене ніякого негативу, в мене тільки позитив. Чого і вам бажаю. Тож, отак преобразились двері на погребі. Та я думаю, пойдуть. Поки що хай так і буде. Та й отакі двері у кухню стали. Ну і все. Щось зробилося. Трішечки краще стало. Та й думаю, хай буде. Тож усім до зустрічі, усім пока.